Чергова субота, яка почалась зі звуків вибухів. Тільки сьогодні вночі, окрім думок про сню, ще були думки про Комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Вони наразі опрацьовують, розробляють закон України про зброю. Якщо хто не в курсі, то в Україні не існує наразі закону про зброю, а весь внутрішній цивільний обіг зброї відбувається згідно інструкції Міністерства внутрішніх справ. Але зараз те, що комітет планує передати на голосування до Верховної Ради, то є трохи жесть. Цей закон вбиває володіння вогнепальною зброєю, тож цивільний ринок вогнепальної зброї в майбутньому він просто зникне. І це, щоб ви розуміли, в воюючій країні, де під час повномасштабного вторгнення в ТРО в основному йшли мисливці. А у військкоматах усіх бажаючих в першу чергу питали, чи є у них зброя на руках. Якщо ж нема, то їх відправляли з відмовкою, ми вам зателефонуємо. Так, я розумію, що є противники того, щоб вдома була зброя. І я сам перший тиждень після того, як купили гвинтівку, звикався з тією мислю, що в домі вже є зброя. Але зараз нічого, нормально, їжджу на стрільби, чищу, користуюся нею. Тож це не така велика проблема. Тож, чому це важливо для всіх? Ну, я розумію твоє право на те, щоб у тебе вдома не було зброї, але в випадку чого поруч має бути той, хто буде готовий тебе захищати. І дуже важливо, щоб в нього був інструмент, чим він тебе може захищати. Щоб не повторювалося Бучі, Ірпінь. І тільки уявіть, наскільки би сильнішим був би супротив у Херсоні, в Енергодарі, в Маріуполі, коли би у цивільних там була достатньо зброї на руках, щоб дати більший опір загарбникам. Що ж, версія закону, що знищить цивільне користування зброєю, це проблема для всіх. Більше деталей в описі, там пан Чайкін більш досвідчено розкаже, в чому проблема. Сьогодні на вулиці мінус 15. І це не прогноз погоди, а констатація факту. В понеділок фонд сприяння 25-ї бригади передав 500 окопних свічок хлопцям з 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. І також я в той день Попросив вас всіх збирати консервні банки, щоб ми могли передати їх на виробництво. Дякую всім, хто долучилися. Трошки банок назбиралося, але все одно прошу вас продовжувати збирати. І через 2 тижні ми знову організуємо збір. Тож прошу вас підтримати це і допомогти хлопцям з окопними свічками. Дрони. Поки чекаємо на виготовлення дронів для хлопців, запити від військових все продовжують надходити. Тож для того, щоб оперативно закривати їх потреби по FPV, в понеділок стартуємо новий збір. Відмінність від минулого збору буде та, що подяки донаторам будуть меншими, але кількість тих, хто їх отримає, буде більше. Тож деталі в понеділок, а поки вам маленький анонс. Дякую ще раз усім. Дякую за допомогу, дякую, хто приєднується до зборів. І тож, лупимо цю скелю разом до перемоги.